Так, Максим, все, ходи половим рибу.
Да, давай.
Так, тепер руки за голову. Тепер руки за голову. Тепер розказуй мені, що ти дізнався про нас.
Що ну, ви тут хороші, не такі, як інші банди в цьому штаті. Дуже добре начальство, таке відповідально ставиться до своїх людей. Нічого не можу поганого такого сказати.
Про яких ти людей дізнався за цей час?
Дізнався про Тетяну Фоллаут. Вона там дуже це заступниця директора. Там ще багато всяких замісників. Ну, там вже детально не пам'ятаю, тільки її точно можу запам'ятати.
Я зрозумів, ти по твоїх розказах ти знаєш дуже багато інформації. Я не можу тебе залишити в живих.
Ну,